З нами на зв'язку Сандра Кротевич, сестра першого заступника командира полку «Азов». Мої вам вітання.
Добрий вечір.
Ну, по-перше, я уточню, що ваш брат, наскільки е, мені відомо, він наразі в полоні. А чи знаєте ви, де він і коли ви з ним востаннє говорили?
А, так, мій брат зараз в полоні, а, його забрали так само, як і інших захисників, ще двадцятого травня, в останній день, коли їх вивозили. А, зв'язок у мене був з ним якраз двадцятого травня. Він сказав, що в другій половині дня у нього зв'язку з ним не ба-, не, не буде вже, і як тільки йому, у нього буде можливість, він мені подзвонить і розкаже, де він, що він і як з ним, якщо йому дадуть, скажімо так. Поки що, на жаль, вже майже три тижні у мене немає жодної інформації, де він, що він, як, як з ним, як до нього відносяться, як, чи нормально він харчується, чи надається йому якась медична допомога і так далі.
Напередодні, можливо, ви бачили прес-конференцію Володимира Зеленського, і він сказав, що в російському полоні перебуває дві з половиною тисячі бійців з Азовсталі, і що проти них, сказав президент, не застосовують тортури. Тобто я так розумію, що вам про умови утримання полонених і, зокрема, вашого брата, невідомо.
А, ні, мені невідомо, тому що, а, знову-таки, ми зверталися до Червоного Хреста. Червоний Хрест а, а, відповідає, що їх а, окупанти в плані Д Н Р не допускають на територію, а, взагалі на територію Оленівки, де мають перебувати наші захисники, і а, вони не можуть підтвердити а, той факт, що з ними, до них відносяться належним чином, і а, вони нормально харчуються, їм надають нормальну там допомогу медичну. У них, звісно, що не дуже нормальний психологічний стан. Він вони пережили такий жах, що, мабуть, жодна країна світу і жодна, жодне місто в Україні не бачило того жаху, який бачив Маріуполь, і саме захисники Маріуполя і захисники Азовсталі. В останні дні, в останні, скажімо так, останні тижні вони отримали стільки бомб, починаючи від фосфорних бомб і закінчуючи трьохтисячними бомбами, що, ну, ви самі розумієте, ми, ми такого, на щастя, не бачили більше ніде. І сподіваюся дуже, що не побачимо.
І от Володимир Зеленський сказав, що визволенням бійців із російського полону займається головне управління розвідки. А з вами хтось контактує з боку української сторони про повернення і про терміни повернення?
Ну, бачите, наш президент володіє більшою інформацією, все ж таки він президент, він має доступ до інформації. Ми створили саме асоціацію родин захисників Азовсталі для того, щоб комунікувати нормально з нашою владою, з іноземними організаціями, які, наприклад, Червоний Хрест, які давали гарантії безпеки вивезення звідти. І ми, наприклад, наша асоціація співпрацює в першу чергу із ГУР і з ем зе ес, тому що ну, це якраз люди, які представники нашої влади. І
Тобто ви з ними комунікуєте з цього приводу?
так, ми, ми з цього приводу з ними комунікуємо, але я розумію, що знову-таки Україну туди не допускають. Туди може приїхати лише Червоний Хрест чи якісь міжнародні представники, з яких, з якими спілкується Росія. Я, звісно, розумію, що наш президент не може настільки вплинути на ситуацію, наскільки йому б хотілося. Тому ми закликаємо Червоний Хрест і інші організації допомогти нам з цим і перевірити, в якому вони зараз стані.
Сандра, а ви сказали, що найімовірніше ваш брат перебуває на окупованій території Донецької області, а ви в цьому впевнені, не в Росії, а саме на Донеччині.
Ай, я ні в чому не впевнена. Чому? Тому що, я ж кажу, я з ним зв'язку не мала з двадцятого травня. І поки він мені не подзвонить і не скаже, де він саме знаходиться, я не можу бути впевнена. Єдине, що я можу сказати, я телефонувала на гарячу лінію Національного інформбюро, і вони мені підтвердили, що він в списках і був евакуйований з Азовсталі двадцятого травня в Оленівку. Але ви ж розумієте, пройшло три тижні, чи він зараз в Оленівці, чи він зараз десь на території Росії, я знати не можу. У мене з ним зв'язку немає. Я чекаю, коли мені дадуть хоч, хоч хто-небудь відповідь, де саме він знаходиться. Ми, щоб ви розуміли, ми кримчани, і тому до мого брата там можуть зовсім інакше ставитись. Так, так само, як до хлопців з Донецька, з Донецька, Луганська там, і взагалі східних частин України.
Так.
Тому я, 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 я дуже хвилююся, я не знаю, де мій брат, і я не розумію, чому вже дехто а, розповідає про те, що декілька разів там у них була змога набрати своїх рідних, чому за три тижні а, жодного разу мій брат мені не зателефонував. У мене
А чи не надходять, а чи не надходять до вас якісь погрози, дзвінки, повідомлення, е, з погрозами точніше?
так.
Тому що я читала коментарі деяких дружин азовців, і вони кажуть, що з російських номерів їм приходять погрози.
Ну, я так розумію, що їм приходять погрози тим людям, яким телефонували е, родичі, і які вже, скажімо так, засвітили свої, свої номера телефонів.
Угу.
І потім ці номера, я так, це моя, моє бачення, я так думаю, потім ці, ці, на ці номера і приходять ці е, погрози. А от, е,
Зрозуміла вас. Тепер дозвольте запитаю вас про повернення тіл загиблих. От якраз в Асоціації родин захисників Азовсталі, яку ви згадали і представляєте, повідомляють, що Україні повернули сто шістдесят тіл загиблих захисників.
так.
А наскільки я розумію, поправте мене, це не всі ті, які загинули на Азовсталі. Когось іще е, Україна чекає.
Ну, звісно, там загинула достатня кількість хлопців, не тільки на Азовсталі, а, в принципі, в Маріуполі. За всі ці вісімдесят два дні активних боїв, а, там загинула достатня кількість. Я точної кількості не знаю, але, ну, явно не сто шістдесят людей. І, звісно, що це не всі тіла загиблих, дуже багато військових так само зараз ще знаходиться під завалами, яких потрібно знайти і, і повернути, повернути додому. Це відбулося нарешті довгоочікувана, довгоочікуваний обмін, і нарешті хоч хтось із родичів побачить своїх близьких, яких так чекали.
А є у вас хоч приблизне уявлення, скільки загиблих ще лишається на Азовсталі?
А, мені важко відповісти, тому що я не знаю кількості, в принципі, скільки загинуло на, саме на Азовсталі.
Угу.
Я знаю, що там достатня кількість хлопців е, загинула, і окрім цього, знову ж таки, а, я впевнена, ну, я можу відповісти е, саме за полк Азов. Полк Азов, наприклад, своїх не бросає. Я впевнена, що він е, забирав тіла е, загиблих своїх побратимів е, саме на Азовсталь і максимально берегли тіла для того, щоб передати своїм рідним. От. Тому я думаю, що там ще, ще залишаються хлопці, яких потрібно повернути додому.
Дякую вам за коментар.
Саме, саме зараз, так.
Так. Дякую вам за коментар. За коментар. Сандра Кротевич, сестра першого заступника командира полку «Азов» Богдана Кротевича. Дякую вам дуже.